А зараз хочу, щоб пані Слівінська нам дуже коротко розповіла, які зміни відбулися, на її погляд, нафтогазовій промисловості і сервісній за ці, за цей рік, от, і що вона досягла у себе. Хочу нагадати, що минулої нашої конференції пані Слівінська зірвала фурор своєю підготовкою. Зараз подивимося, як вона може це робити на екрані.
На сьогодні, на жаль, розвиток підприємств паливно-енергетичного комплексу знаходиться у стані невизначеності, характеризується певною хаотичністю, непередбачуваністю, відсутністю будь-яких збалансованих стратегій та е, пріоритетів перспективного розвитку галузей і регіонів, недосконалою правовою базою і а, а також недосконалою, недосконалим управлі... антикризовим управлінням. Тому дійсно криза, яка сталася в нашій країні, досить суттєво порушила стійкість системи. Але я вважаю, вона повинна водночас і радикально її оновити, і саме за рахунок антикризового управління також. Тому керівникам нафтогазових підприємств слід постійно переглядати існуючі стратегії антикризового управління і вдосконалювати процеси е, стратегічного планування і прогнозування. Тому що стабільний стан і криза завжди виступають антагонізмами в розвитку будь-якої системи. І навіть в такій найгіршій ситуації, в якій зараз опинилася Україна і е, наша держава, і наша економіка. Про компанію «Бейкень Енергетика Україна». Наша компанія за результатами дві тисячі двадцять другого і перший квартал дві тисячі двадцять третього року отримала прибуток, сплатила всі податки. Зараз очікуємо аудиторський висновок після річної аудиторської перевірки, а також готуємо річну фінансову звітність за дві тисячі двадцять другий рік, складену за міжнародними стандартами для внутрішнього і зовнішнього користувача. Про антикризове управління. Можливість здійснювати антикризове управління, перш за все, визначається людським фактором. І усвідомлена діяльність та професіоналізм нашого менеджменту дозволяють шукати і знаходити шляхи виходу із критичних ситуацій, концентрувати зусилля на вирішенні найскладніших проблем або іноді просто пристосовуватися до виникаючих ситуацій. Метою антикризового управління є, звичайно, забезпечення гарних результатів роботи за допомогою організації, що досягається шляхом використання оточення на основі добре поставленого управління людьми і комунікаціями. Суть стратегії антикризового управління полягає у використанні концепції від майбутнього до сучасного, а не від минулого до майбутнього. Контролінг – це найновіша концепція ефективного управління, яка, метою якої є довготривале існування підприємства на ринку. Контролінг – це не є якимось видом контролю, бо контроль більше спрямований на минуле. Це аналіз прорахунків, помилок, відхилень. А контролінг – це управління майбутнім, яке забезпечує довготривале існування підприємства на ринку. Щодо ризиків. Ризики залишаються, звичайно, це ризик країни, пов'язаний з військовою агресією Росії, галузевий ризик. Фінансування бурових робіт ускладнюється через механізм оподаткування видобутку газу у період воєнного стану, а також це логістичний ризик, який пов'язаний із заміною логістичних коридорів та неможливістю використання морських портів в Україні. Серед технологічних ризиків я би хотіла зауважити на конкуренції, пов'язаної із появою нових технологій. І тут, ви знаєте, досить часто я читаю і бачу, коли пишуть фахівці, спеціалісти про впровадження провідних світових практик і саме західного досвіду в Україні в нафтогазовій галузі. Але я хочу звернути вашу увагу, що вже понад п'ять років в Україні успішно працює компанія «Бейкень Енергетика Україна», яка використовує сучасне китайське обладнання і, відповідно, східний досвід. І тому вважаю, що таке формулювання досить нечітке або іноді і некоректне. Також застарілість обладнання підприємств теж вважаю в зоні технологічних ризиків. І щодо перспектив. Навіть попри війну в Україні компанії продовжують бурити нові свердловини, проводять капітальні ремонти і навіть планують інвестиції на майбутнє. І метою антикризового управління є передбачення і недопущення втрати ринкової вартості компанії, що передусім досягається випуском якісних, надання якісних робіт і послуг, розширення асортименту цих послуг і, звичайно, вихід на нові ринки. Тому що саме зараз нам потрібно визначитися, яким чином буде майбутня, майбутня енергетика і енергетичний ринок у післявоєнній Україні. І треба визначитися, яка буде її структура і архітектура, і яких цілей ми прагнутимемо. І на меті наша компанія має розробити конкретні плани і проєкти для себе, ну а від держави усі, звичайно, будуть чекати на необхідну нормативно-правову базу. Дякую за увагу. Слава Україні!